Привіт всім! Сьогодні тиждень третій, коли я вам показую, що нам дали в Restos du Cœur. Це асоціація, організація, яка допомагає малозабезпеченим родинам, людям у скрутному становищі, і українські біженці тут у Франції мають право отримувати продукти в цьому банку їжі, ще його називають. Отже, не буду затягувати це відео, як завжди, переходжу до справи. Отже, цього разу нам дали яйця. Попередні рази їх не давали. А цього разу просто покажу, що вони ще й не повні коробки, тобто вони йдуть чітко розраховані. Так, 18, 21 яйце на сімох, тобто розраховано, що вони там по 3 штуки кожному члену сім'ї мають дістатися. Далі. І, до речі, буває, що по одному яйцю дають там на сім'ю або ще менше. Ось сьогодні, можна сказати, багато дали. Ось такий рис, не знаю, як правильно він читається. Тай, мабуть, кілограм рису. Йогурти, їх доволі часто дають багато. Не знаю, з чим там це пов'язано. Строк придатності нормальний, все в порядку з ними. До 11 січня, до 9 січня ось стільки. Діти їдять не дуже багато таких йогуртів, але ми ще їх і заморожуємо. Діти самі це роблять. Просто вставляють туди ложку, ну, відкривають, вставляють ложку і в морозилку. Потім дістають і з ложкою ось таким з ескімо ходять і їдять. Ну, це без цукру йогурт, я його інколи додаю там в соуси, при запіканні, ось так використовую як сметану, як йогурт без цукру, все, що з цим пов'язано. Далі знову дали нам 3 багети заморожених, я їх так положила, вони розморожуються і, до речі, непогано виходить, доволі свіжі вони, ми їли і, ну, взагалі, доволі гарної якості вони виходять, так що, якщо є у вас така ідея заморозити багет, непогано виходить, сміливо це робіть. Знову дали квасолю консервовану, теж і для борщу, і для страв, особливо там мексиканської кухні, тако або ще щось непогано. Дали ось такий чай зелений з, не знаю, це Ага, імбир там є, лимон, щось таке. В пакетиках 20 пакетиків. Далі дали мені ось таке вершкове масло, але показали, ви ж подивіться, воно, ніхто його не їв, нічого з ним не було. Просто ось коробка така постраждала, видно, в супермаркеті, тому і передали. Рестобекюр, такі речі в першу чергу туди йдуть. Тобто свіже, гарне масло, яке не постраждало само по собі. Ну, класно. Мені, до речі, сьогодні треба випікати Наполеон торт, і мені буде це дуже доречно. Далі. Сир камамбер, президент, теж нам доволі часто так попадає. І діти, особливо мала, Лія любить його їсти, як не дивно. Далі. Це щось типу шоколадного мусу, десерту, крем якийсь. Буквально дві коробочки. Дві коробочки, я думаю, що це такий пудинг. Теж потім ще щодо сиру, ось такий сир, буквально скибочками нарізаний, тобто одна порція такого сиру. Їх тут, ну, думаю, 7, навіть не рахувала, але думаю, теж все пораховано. 150 грамів брі і дали ще один шматочок, теж 150 грамів сиру брі. Продовжуючи про консерви, це квасоля стрючкова жовта, квасоля стрючкова зелена. Гарно замість салату йде, як додаткова страва. Норм. Далі дві банки ось такого салату. Це ось приготовлена їжа. Тут є курка і якісь зернові, овочі, вони вже, ну, консервовані. Це непоганий варіант їжі, особливо коли там треба в дорогу їхати і треба всіх нагодувати. Я їх зазвичай для цього залишаю. Так, як зазвичай, 3 банки тунця і 3 консерви з сардинами в олії. Ось теж такий стандартний набір харчовий, рибний. Так, це фруктове пюре, яблуко абрикос, пом абрикос, без цукру. Ось такі 6 баночок такої пюрешки. Це тут цукерки, думаю, десь, ну, може пів кіло є, може немає. Якісь такі шоколадні ведмедики.
З нехарчового велике рідке мило, еко продукти і зубну пасту нам дали. Я купила в магазині зі знижкою, а тут нам нарешті дали зубну пасту. А Лії дали ось такі щітки зубні зі свинкою Пепою. Причому там можна було обрати, і вона зі мною цього разу ходила і вибрала їх, звичайно. Так, тут у нас м'ясні кульки, ось такі, як завжди, і не перший раз їх нам дають. І риба. Два пакети ось такої риби. Філе по 600 грамів кожен пакет, тобто кіло 200 замороженого, сухої такої заморозки філе рибне. Шоколадка Мілка, великий формат. Скільки? Так, 270 грамів. Печиво. Печива небагато. Взагалі борошняних виробів якось небагато. Цього разу взагалі часто дають багато. Ось такі якісь печива з горішками. Щось смачненьке, щось солодке. Молока цього разу дали 7 літрів. Це така вже більш стандартна їх порція молока, як вони нам давали раніше. Попередні 2 тижні давали потроху. Це ось знову дали, як завжди, багато молока. Ми за тиждень стільки не випиваємо, але дякую їм. Це картопляне пюре, як бачите, коробка не повна, не ціла. Тут всього 2 пакети. Теж раніше нам давали без картонної коробки, інколи з картонною коробкою, ну так вже співпало. Тільки дві такі пюрешки ось для Лії з яблука натуральні. З консервації ще ось такий паштет, дві банки свиного паштету. Я навіть не можу зараз сказати, можливо, це і печінка там присутня в тому паштеті. І ось ще хліб для сендвічів з висівками, здається. Ось таку упаковка. З овочів, овочі, як бачите, теж небагато, але ну, що дали, на тому велике дякую. Цибулі цього разу багатенько, десь кілограм, мабуть. Це цибуля шалот, здається. Ось так, небагато. Буквально 6 мандарин і 5 яблук. Там Лія вже одне яблуко схопила.
І картопля. Картоплі десь, ну, вона, бачите, така малесенька. Просто можна відварити, запекти прямо так, як є. Ну, подивимось. 2 кілограми максимум, там, може, 2,5. Отже, це і все. Все на сьогодні. Не так багато, але велика, велика вдячність все одно, тому що це дуже економить бюджет, враховуючи французькі ціни, це дуже серйозна така сума грошей виходить, якщо це все купувати самостійно, а нам буде підтримкою протягом тижня дуже і дуже непоганою. За бажанням, якщо економити і якось придумувати, що з цим робити, і тим більше, якщо ви бачили попередні відео, де давали інші групи продуктів, все це разом можна застосовувати, можна їсти так, щоб купувати додатково мінімально щось. Справді вже, якщо щось дуже-дуже захотілося, якесь щось дороге і смачне для вас більше, а ось цим, ну, на кожен день цієї їжі, ну, цілком непогано. Можна придумати, що приготувати. Дякую вам за те, що переглянули це відео, знову були зі мною. Я так розумію, судячи з переглядів, що формат такий вас цікавить. Буду продовжувати це робити. Попереду ще поїздка в магазин знову, в магазин солідарності, де з великими знижками будемо докупляти продукти. В основному, я сподіваюся, там завжди купити фрукти, овочі більше за низькою ціною. Ну, якось так. Дякую за перегляд. Не забувайте реагувати на моє відео, ставити лайк, писати коментарі. І до нових зустрічей!